Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний зустрівся із Макроном. Війська терміново готують до відправки. Франція розгорне війська і створить захисну зону, щоб розвантажити ЗСУ. П'ять сценаріїв розвитку подій назвали телеканал LC. Перше. Франція будує в Україні військові заводи, залучаючи власних інженерів. Номер два. Франція розміновує наші території і проводить підготовку ЗСУ. Номер три. Франція захищає Одесу, зокрема встановлюючи ППО. Номер 4. Франція розгортає війська, що створили захисну зону, і звільнити ЗСУ від деяких завдань. Номер 5. Франція воює разом із ЗСУ в окопах, що спричиняє третю світову війну. У Франції свій Ющенко. За липня 2023 року славетний іноземний легіон очолює генерал Кирило Ющенко, давній друг генерала Залужного. А тепер пару слів про Францію лише пише волонтер Бородач Тарас. Перше, насправді французи дуже добрі вояки. Багато стратегічних прийомів введених війни придумано саме французами. Друге, всіх цікавить, що це за Ле Пена, один з основних спонсорів Front National, збройна промисловість. Зрозуміло, що не подобаються їм відставання в можливості заробляти кошти, особливо на фоні Rheinmetall. Третє, нагадую, що Франція єдина країна ЄС, з якою ядерна зброя, використовування якої вирішує одноособно президент Франції. Четверте, легіон Étranger, французький іноземний легіон, військовий підрозділ, котрий вміє, любить воювати. Жодних додаткових погоджень для його відправки, хоч на Марс, президенту Франції не потрібно. А де легіон просуває ногу, там влазить вся Forces Armées Françaises. П'яте, морально французьких військових колосально чешуться руки на пацаків за Африку і те, що ГУР в багатьох місцях надав там Франції недооціненну допомогу. Теж вагомий фактор. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону, таким чином вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план мало реалістичним, втім, дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. У той же час наявні гарантії безпеки для України включатимуть надання зброї, обладнання, боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. На засіданнях Європейської ради, які мають відбутися ось-ось, будуть обговорювати безпекові зобов'язання Євросоюзу перед Україною. Виступатиме Залужний. 20 тисяч польських миротворців можуть зайти для захисту території на білоруському кордоні, що звільнить наші сили там. Видання повідомляє, що наразі західні партнери працюють над пакетом довгострокових гарантій безпеки для України, серед яких будуть надання зброї, обладнання, боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. Також країни Європейського Союзу готові розглянути майбутні зобов'язання щодо безпеки перед Україною. Це необхідно для того, щоб допомогти Україні захистити себе в довгостроковій перспективі, стримувати акти Агресії та протистояти спробам дестабілізації. Ми повинні підготуватися до того, що війна може тривати довго, сказав журналістам канцлер Німеччини Олаф Шольц. Важливо, щоб ми провели консультації та сказали, що ми готові дотримуватися в довгостроковій перспективі фінансової та гуманітарної підтримки, яка необхідна Україні. Також це стосується і зброї, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.